Вікенд нової української музики.
Насправді в мене пісні – це як психотерапія. Ну, тобто я раніше до психологів не ходила, це я зараз тільки собі взяла за моду, за звичку ходити до психологів, розбиратися, що взагалі відбувається в цьому житті. А раніше я просто сідала, я відчуваю щось, мене шкребе, і я сідаю і пишу. І все, мені стає легше. І мені навіть відповіді в піснях приходять уже в рядках. Ну, типу, що це за завтик такий, що ти відчуваєш. І, і тому дуже багато пісень, я розумію, що окей, я напишу пісню, зараз покажу людині, розумію, що їй буде неприємно. Навіщо це робити? Це ж, знаєш, є така класна фраза, що е, твої почуття – це твої проблеми. Людина може і не знати про них. Ну, тобто ти ж відчуваєш любов, ти ж відчуваєш якусь там, да, ну, щось негативне. А людина тут не до чого, вона просто тебе відзеркалила, просто тригернула тебе до цих емоцій. А ти вже маєш з ними розбиратися або сама, або з психологом, або з цією людиною, але з дозволом її. Ну, тобто треба бути дуже чутливим, тонким, щоб зрозуміти, чи ця людина дійсно піде з тобою в контакт і буде з тобою спілкуватися, щоб розв'язати цю проблему, чи вона навпаки закриється, як чоловіки зазвичай роблять. Коли їм щось кажеш, вони ж закриваються, йдуть в свою печеру, і там, а ти йди сам собі розбирайся. От, тому дівчатам важливо мати подруг, з ким можна <laughs> поговорити, або психолога.
Яка слушна думка. А ти взагалі цікавишся, як складається доля тих людей, з якими ти була в стосунках? Слідкуєш за ними там в соцмережах?
Ні, в мене немає такої звички, я не слідкую, я залишаюся друзями з ними, ну, тобто в хороших відносинах, навіть якщо я там розхожуся в, в сварках, ну, наприклад, різне ж буває, да? Там з якимось злістю, то я потім телефоную, намагаюся цей, як кажеться, узілочок розв'язати, цей вузлик, от, поспілкуватися, вийти на рівень порозуміння і дружби, щоб не було, знаєш, цього негативного фльору минулого, який все одно закриває е, енергію потоку від <laughs> зустрічей з майбутніми чоловіками. Треба обов'язково розв'язувати ці всі моменти. От, і, в принципі, я розумію, що для чого цікавитися життям іншої людини, якщо, ну, це її життя, якщо їй буде цікаво, він сам може. Якщо йому буде цікаво, він сам може набрати, сказати там, Танюшка, як ти, а в мене так. Ну, правильно, а лізти е, до людини в життя, я думаю, що це вже якось не дуже.
А ти в стосунках, ти в стосунках бувала винною в розривах стосунків?
Треба йти вперед.
От, чи завжди винний хтось інший?
У мене взагалі була травма, я цей, як сказати українською, не знаю, це ем, збігаюча лічність, <laughs> це втікаюча особистість. Ну, просто по психології так воно в книжках. У мене була така травма, і я коли відчувала, що в мене закохується чоловік, і відчувала, що йде все там до одруження чи якісь дуже серйозні стосунки, <laughs> я прям Як давала дьору, як мій тато каже.
Вау.
<laughs> Я, я прям відчувала це на тонкому плані. І я така, о Боже, що робити? Зараз мені зроблять пропозицію, oh my God, срочно треба тікати звідси. <laughs> Тобто це людина, яка не готова, знаєш, до серйозних відносин. Це я була, попереджаю, була така. І я потім, знаєш, з часом, ну, коли сиділа, аналізувала, думаю, боже, як це цікаво. А це ж, знаєш, звичка, ти потім страждаєш, типу, от я одна, там мене ніхто не любить, я страждаю, я ще до сих пір не одружена. А потім ти сидиш, така з психологом спілкуєшся, вона каже, ну як, ну, ти там скільки раз, ти, які були чоловіки, ти з ними зустрічалася, там тобі хтось робив пропозицію. Я сижу і розумію, блін, що да, в смислі, або я одна. Сама ж тікала. І просто не була готова. Але це дуже смішно. Я потім так сміялася, думаю, боже, як в тому кіно, знаєш, хто там, Дженніфер Лопес, здається, тікала, чи хто?
Ем, Джулія Робертс втекла.
Чи <laughs> Джулія Робертс да, тікала. <laughs> Оце я така була, як тільки відчуваю, що щось, щось пахне серйозним, я зразу опа.
В тебе навіть в пісні от фраза оця: «Що буде, якщо я перестану пірнати в тебе з головою?»
Угу.
Просто цікаво, от на твій погляд, можливе кохання із холодною головою? Чи як це в твоєму випадку?
А, слухай, дивись, я вважаю, що пірнати з головою – це класно, але треба це робити свідомо. Знаєш, тому що є свідомі дії, а є дії несвідомі, коли тебе захоплюють емоції, і ти вже собою не володієш, вже тобою володіють емоції. Це називається залежність. А коли ти свідомо пірнаєш, ти можеш свідомо звідти і вийти. І в цьому є суть, в цьому є велика, велике мистецтво кохати, коли ти свідомо розслабляєшся і дозволяєшся, дозволяєш собі пірнути повністю у світ людини і там плавати. І дозволити так само в свій світ пірнути. Але коли ти розумієш, що щось не так, ти можеш вийти звідти, подивитися зі сторони, проаналізувати, ага, треба тут десь залатати якісь дирки і піти далі. А коли людина повністю пірнає, знаєш, починає жити іншою людиною, про себе забуває, це вже залежність. Це вже оці співзалежні відносини, коли людина про себе забуває, туди пірнула і вже живе там в тому світі людина, а про свій забула. Тобто це така дуже тонка грань, де ти маєш от і жити і людиною, і собою. Ну, якась має бути гармонія. Воно вже, коли ти з людиною, воно як злиття відбувається автоматично. І треба це, цим злиттям керувати, тобто розуміти, де зараз я, а де зараз не я, де моє, де не моє. Щоб не було такого, знаєш, ти пірнув і живеш е, мріями хлопця, а не своїми мріями. Там.
А він живе своїм хлопчачим життям.
А він живе своїм. Звісно, там.
Слухай, Таяна, коли ми з тобою спілкувалися е, востаннє, ти тоді була на Балі і розповідала нам, що поки не плануєш повертатись до Києва із дитиною, тому що ще зарано.
Нормально? Угу. Угу.
Коли ти зрозуміла, що вже можна?
Я не могла повернутися звідти по одній простій причині, що в мене там була сім'я. Ну, тобто в мене був хлопець, ми жили там, і ми взагалі туди приїхали ще до війни, ми приїхали в січні відпочивати. двадцять шостого лютого в мене мав бути концерт у Львові, і в мене був квиток на двадцять четверте назад.
І тому, ну, просто ми не могли вилетіти звідти з сином. А оскільки робота і бізнес весь був у хлопця там, ми й залишилися. І, ну, і якось, знаєте, коли все почалося, це був шок. Ну, тобто я взагалі навіть не могла, ну, зрозуміти, що робити. Я не могла в це настільки повірити, що, що почалося, ну, почалася війна, повномасштабне вторгнення. Е, в мене була депресія дуже страшна. Ну, не, не те, що якась там, окей, навіть не так, не депресія, в мене була ем, шок. Тобто я два тижні, е, я сиділа, я не знала, що робити. Я бігала там по Балі, по всім друзям, кажу, давайте щось робити, щось збирати гроші, давайте людям допомагати, щось, щось робіть. І мене почали кликати на концерти в Європу, і таким чином мене трішки витягнули звідти з цієї тривожності і шоку. І я почала їздити на концерти і зрозуміла, що я не можу сидіти на Балі. Що мені треба повернутися додому, тому що я потрібна людям. Мої пісні, в мене народжуються пісні, в мене народилися абрикоси, хлопчі, там, гори, потім ще там додому, та, дорога, дороги додому. І я зрозуміла, що я не можу просто сидіти там, відсиджуватися, коли, ну, людям потрібна моя творчість, мені потрібні люди, мене люди зробили українською та співачкою, мене люди зробили, вони мене підтримали. Я не можу просто зараз сісти така, сидіти на Балі і тим паче, коли я почала бачити сама своїми очима, тому що я ж приїжджала і в Україну, мій син залишався ще там, і я декілька разів приїжджала до України, і я бачила, що відбувається, що багато друзів з дітьми залишилися, що все, ну, типу, можна жити, нема такого, знаєш, якогось... Я не відчула страху великого, який би мене відштовхнув і зупинив. Я мусила приїхати і сама відчути, чи я зможу жити тут з дитиною, чи не зможу. І коли я приїхала декілька разів, я зрозуміла, що я можу залишитися. І так і сталося. Я забрала Даніеля, ми приїхали, і Даніель теж, просто в нього, я побачила, що він теж пережив дуже великий стрес, тому що він ж втратив багато друзів, ну, в якому плані. Він там жив на Балі, він не бачив своїх друзів тут, тому що ми ж повинні були повернутися. І він собі психологічно розраховував на, на місяць часу, що він не буде в Україні, так, там, з однокласниками, з друзями гуляти. Йому теж було дуже важко. І коли ми повернулися, я побачила, що дитині дійсно стало легше, він почав спілкуватися, якось жити, школа, онлайн, все. Ми там поїхали в Чернівці до батьків, і там було трішки. Ну, це був такий дуже важкий період, чесно. Ну, і тоді, виходить, що я й розсталася з хлопцем, тобто в мене абсолютно, знаєш, всі опори попадали. Тобто я почнула просто з нуля, тому що я зробила дуже велику помилку, я пішла у відносини і, е, знаєш, е, як то кажуть, <laughs> по, так, похеряла кар'єру, <laughs> якщо сказати по-чесному, знаєш. Тому що думаю, ну все, Все окей, в мене є відносини, там син, буду тут щось робити, собі думати, їздити на концерти, коли хочу. Ну, коротше, як кажеться, знаєш, я розумними фразами говорю, тому що я вже це все пережила. Пірнула і там і лишилася в тих водах, не в своїх. А, і це було дуже важко, тому що дійсно, знаєш, там і війна, тут розлучення, тут е, нема роботи, тут там ще якісь проблеми, тут треба пісні писати. Ну, тобто, і воно якесь, я не знаю, я півроку просто жила в якомусь, в утопії якійсь, знаєш, от я не могла зрозуміти, типу, що відбувається, що робиться. І тоді я пішла вже до психолога, тому що я не могла сама справитись. Зазвичай я справлялася сама різними практиками, тому що в мене є досвід там і холодна вода, да, в мене багато дуже практик, і дихання, і вода, і то, і голод, сухий, і мокрий, який хочеш.
Так, ти ж писала багато. Угу.
І ці практики, вони дійсно витягують тебе на якийсь енергетичний рівень, на твій стержень, і ти можеш якось справлятися з ситуаціями. А ну тут настільки мене просто все, от, знаєш, обнулило повністю. Я як, як впала на дно, і мені потрібно було... Рік, рік часу в мене зайняло от, самоаналіз, робота над собою, пісні нові.
Відштовхуватись від нього.
Я навіть, знаєш, не писала, напевно, півроку взагалі нічого. Перша моя пісня, яка народилася, я писала до літа. Потім десь півроку я нічого не писала. Потім у мене перша пісня, яка народилася, це пісня «Хлопчик», коли я почала їздити до військових на концерти. І е, я почала спілкуватися з військовим, е, закохалася, у нас були якісь там, ну, такі відносини, і я зрозуміла взагалі всю біль просто війни і всього, що відбувається. Е, і тоді, знаєш, в мене такий став, ну, стався інсайт. Е, я зрозуміла, що в світі, знаєш, є дуже багато реальностей, і в кожного вона своя. А яка насправді є, от, її треба відчути от кожній людині. От яка є насправді в даний момент реальність, тому було важко, але зараз все наче добре. Я, знаєш, чому я навчилася? Я навчилася просто дякувати за все, що є. І найбільша, найважливіша фраза кожного ранку моя – це «А що, якщо сьогодні останній день мого життя?» І ти тоді так починаєш жити, повір мені, просто от рано встань і скажи, а що, якщо це останній день мого життя? І організм включається так, ти починаєш жити на сто відсотків, все робиш, що тільки можливо, тому що розумієш, що воно не вічне.
Я тобі дякую за цю круту пораду і просто зараз пропоную створити номер для наших слухачів.
Так. Угу.
Номер про кохання, тому що ми сьогодні багато говоримо про кохання, і це так важливо.
Да.
Тобто, друзі, кохайте, як підказує серце, тому що в підручниках інструкцій ви не знайдете. У вікенді нової музики зустрічайте TAYANNA та Ксенія Івась. Не напишуть в підручниках, як любити,
Ага, що тобі з твоїм життям робити?
Сама обирай, плакати чи сміятись.
Сама обирай, діяти чи вагатись, сама обирай, все в твоїх руках, друже. Сама обирай, ми віримо в тебе дуже.
Дуже-дуже віримо і дуже-дуже дякуємо.
<laughs> Всі віримо. Дякую дуже. Браво. Так, мої хороші, кладіть вподобайку цьому відео, дзвіночки, підписуйтеся і будьте щасливими.